Трек модель L300, щоб ви розуміли. Найнадійніший алюмінієва рама, 28 колеса на планетарній втулці Nexus 8. Тут 8 передач в середині і захищено від води, від пилюки, від піска. І ланцюг так само, бачите, як гарно захищений. Максимум комфорту. Дивіться, вилочка амортизаційна, фара стоїть, крила, алюмінієва вода усилені, підстановлені, передачі переключаються чітко. Є серворуль, піднімається, опускається, регулюються наклони. Тут у нас амортизація на спину, тут у нас сідло м'ягеньке, зручне на дупу. Алюмінієвий багажник міцний, надійний, бо то фірмовий. Дивіться, з тої сторони як рама виглядає. Це класика, американський бренд, десятці краще в світі. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Велосипед цей коштує 8950, педалі йдуть в комплект. Хто хоче, може заїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або в місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого немає такої можливості, то надсилаємо новою поштою по Україні.